Уявіть на мить, що ваша найбільша сила одночасно є вашою найглибшою вразливістю, що той самий дар, який дозволяє вам відчувати біль інших, може стати пасткою, з якої неможливо вибратися. Це парадокс емпата, людини, яка живе серцем інших, але часто втрачає власне. А що, якби я сказав вам, що найбільш руйнівні стосунки в житті емпата насправді є дзеркалом, яке показує щось важливе про них самих? Емпатія – це не просто здатність співчувати, це цілий світогляд, спосіб існування у світі, коли межі між я та інші стають майже прозорими. Емпат відчуває емоції навколишніх так, ніби вони його власні. Він може увійти в кімнату і миттєво зчитати настрій кожного присутнього, відчути напругу, невисловлену печаль, приховану злість. Це дар, але й прокляття. Адже в світі, де емоції людей часто хаотичні і болючі, емпат стає живим громовідводом. Він неусвідомлено притягує тих, хто шукає емоційної підтримки, розуміння, безумовного прийняття. І серед таких людей неминуче з'являються ті, хто готовий використовувати цю відкритість у власних цілях. Подумайте про свій досвід. Чи траплялося вам відчувати, що віддаєте комусь набагато більше, ніж отримуєте взамін? Чи знайоме відчуття, коли після спілкування з певною людиною ви почуваєтеся виснаженими, порожніми, ніби хтось висмоктав з вас всю життєву енергію? Це не випадковість, це закономірність, яка розкриває глибинні механізми людської психіки. Емпат живе у світі, де його внутрішні кордони розмиті. Він настільки звик поглинати емоції інших, що часто не може відрізнити, де закінчуються чужі почуття і починаються його власні. Це робить його ідеальною мішенню для людей, які потребують постійного живлення чужою увагою й енергією. Такі люди інстинктивно відчувають емпатію і підсвідомо тягнуться до нього. Уявіть емоційний вампіризм як невидиму павутину. Той, хто плете цю павутину, майстерно використовує найтонші струни людської душі, потребу в любові, страх самотності, бажання бути потрібним. Емпат з його відкритим серцем і готовністю завжди допомогти потрапляє в цю павутину, не усвідомлюючи небезпеки. Спочатку все виглядає прекрасно. Емпат зустрічає людину, яка здається такою особливою, такою потребуючою розуміння.
Він відчуває себе вибраним, єдиним, хто може по-справжньому зрозуміти цю складну, глибоку натуру. Емпат дає свою увагу, турботу, час. Він намагається зцілити, допомогти, врятувати. І в цей момент він не розуміє, що насправді стає джерелом живлення для когось, хто не здатний генерувати власну емоційну енергію. Емоційний вампір – це не обов'язково свідомий маніпулятор. Часто це людина, яка сама глибоко поранена, але замість того, щоб працювати з власним болем, вона знаходить способи перекладати свою внутрішню порожнечу на інших. Вона може не усвідомлювати, що робить, але її дії завжди спрямовані на одне – отримати максимальну кількість уваги, енергії, емоційних ресурсів від оточуючих. А тепер найцікавіше. Чому емпат так легко потрапляє в цю пастку? Чому людина з такою розвиненою інтуїцією не може розпізнати небезпеку? Відповідь криється не зовні, а всередині самого емпата. У нього є щось, що психологи називають тіньовою стороною, частина особистості, яка зазвичай приховується від свідомості. Тінь емпата – це його власні неусвідомлені потреби, які він не дозволяє собі визнати. Це жадоба до уваги, бажання бути особливим, потреба у визнанні своєї винятковості. Емпат так довго грав роль того, хто завжди дає й ніколи не просить, що забув про власні потреби. Але ці потреби не зникають, вони ховаються в тіні, чекаючи свого часу. І ось емпат зустрічає емоційного вампіра. І щось всередині нього впізнає в цій людині те, чого йому самому не вистачає – здатність брати, не соромлячись, вимагати уваги, не вибачаючись за свої потреби. Емоційний вампір стає живим втіленням тіньової сторони емпата. Він робить те, що емпат не дозволяє собі, ставить себе в центр уваги, вимагає турботи, не думаючи про інших. Таким чином, стосунки емпата з емоційним вампіром – це не випадкова зустріч, а психологічний танець тіней. Емпат підсвідомо притягується до того, хто втілює його придушені аспекти. Він захоплюється силою, з якою ця людина заявляє про свої потреби, її здатністю бути в центрі уваги, не відчуваючи провини. Але цей танець руйнівний. Емпат віддає все більше і більше, сподіваючись, що його самопожертва врешті-решт буде оцінена і він отримає ту любов і визнання, яких жадає його тінь. Але емоційний вампір не може дати того, чого в нього немає.
Він може лише брати, поглинати, використовувати. Чи впізнаєте ви себе в цьому описі? Можливо, згадуєте стосунки, де ви постійно виправдовували поведінку партнера, намагаючись зрозуміти його мотиви, навіть коли ваші власні потреби ігнорувалися. Час іде, і емпат починає відчувати виснаження. Але він не може просто піти. Його тримає не лише прихильність, а й щось глибше. Це його власна тінь, яка все ще жадає того, що втілює емоційний вампір. Емпат може злитися на партнера, але частина його все ще заздрить цій здатності брати без віддачі, вимагати без сорому. І тут починається найважливіший процес – усвідомлення. Емпат поступово розуміє, що його притягування до емоційного вампіра – це не кохання, а проекція. Він закохався не в реальну людину, а в те, що ця людина символізувала для його несвідомого свободу бути егоїстичним, право на власні потреби, дозвіл брати, не давши нічого взамін. Цей момент усвідомлення болючий, але він же є початком звільнення. Емпат починає розуміти, що проблема не лише в тому, що він притягує не тих людей, а в тому, що він сам не може бути собою повністю. Він заборонив собі мати потреби, бути в центрі уваги, просити про допомогу. І тепер ці заборонені аспекти його особистості повертаються до нього через стосунки з тими, хто їх втілює. Справжнє зцілення починається тоді, коли емпат перестає боротися з емоційним вампіром зовні і починає інтегрувати свою власну тінь. Це означає визнати, що в ньому теж живе частина, яка хоче брати, а не лише давати, що він теж має право на увагу, турботу, любов, що егоїзм – це не гріх, а природна частина людської природи, яка потребує балансу, а не повного придушення. Подумайте про це. Чи дозволяєте ви собі мати потреби? Чи можете попросити про допомогу, не відчуваючи провини? Чи здатні сказати «ні», коли ваші ресурси вичерпані? Процес інтеграції тіні – це не одноразова подія, а довга внутрішня робота. Емпат вчиться розпізнавати свої власні емоції серед хаосу чужих почуттів. Він практикує встановлення кордонів не як стін, що відокремлюють його від світу, а як здорові межі, які дозволяють йому залишатися відкритим, але захищеним. Цікаво, що в процесі цієї роботи емпат часто виявляє, що його здатність до емпатії не зменшується, вона трансформується. Замість того, щоб безконтрольно поглинати емоції оточуючих, він вчиться їх усвідомлено сприймати і відпускати.
Його співчуття стає менш нав'язливим, але більш мудрим. Як відбувається це перетворення? Уявіть емпата як ріку, яка раніше розливалася по всій місцевості, втрачаючи силу і напрямок. Інтеграція тіні – це як створення русла для цієї ріки. Вода не стає менш потужною, але набуває чіткого напрямку й цілісності. Емпат, який проходить через цей процес, часто описує це як повернення до себе. Він ніби знову знаходить свій внутрішній центр, з якого може взаємодіяти зі світом, не втрачаючи себе. Він все ще відчуває емоції оточуючих, але вони більше не захоплюють його цілком. Він може співчувати, залишаючись собою. Цей новий стан свідомості змінює й характер стосунків емпата з оточуючими. Емоційні вампіри втрачають до нього інтерес, адже він більше не є легкою мішенню. Натомість до його життя починають приходити люди, здатні до взаємних збалансованих стосунків. Це відбувається не тому, що емпат став менш чутливим, а тому, що він навчився відрізняти справжню близькість від емоційного паразитування. А що відбувається з тими стосунками, які вже існували? Іноді партнер емпата, відчувши зміни, сам починає працювати над собою. Адже коли один з партнерів перестає грати роль жертви, інший змушений переглянути свою роль мучителя. Але частіше такі стосунки природно завершуються, вони втрачають сенс, коли зникає той дисбаланс, на якому тримався їхній зв'язок. Це болісно, але це також визволення. Емпат нарешті може побудувати стосунки, засновані не на взаємозалежності, а на взаємній повазі і любові. Він більше не потребує когось, хто б втілював його тінь, він сам став цілісною людиною. Але найцікавіше починається далі. Емпат, який пройшов через інтеграцію своєї тіні, стає здатним допомагати іншим проходити цей же шлях. Він розуміє механізми емоційного вампіризму не з позиції жертви, а з позиції того, хто пізнав обидві сторони цього процесу. Він може розпізнати в іншому емпаті ті самі внутрішні конфлікти, через які проходив сам. Таким чином, біль, який колись здавався безглуздим, набуває сенсу. Він стає джерелом мудрості й співчуття. Емпат розуміє, що його здатність відчувати чужі емоції – це не прокляття, яке прирекло його на страждання, а дар, який потребував навчання правильному використанню. Уявіть скрипаля, який отримав у спадок чудовий інструмент, але довго не знав, як на ньому грати. Спочатку звуки були різкими, неприємними, приносили біль і йому, і оточуючим.
Але з часом, навчившись володіти інструментом, він починає створювати прекрасну музику. Так само й емпат. Його чутливість спочатку приносить страждання, але з досвідом стає джерелом глибокого розуміння і зцілення. Цей процес трансформації не має кінцевої точки, це постійний рух, постійне балансування між відкритістю і захищеністю, між співчуттям і самозбереженням. Емпат, який пройшов інтеграцію тіні, не стає недоторканним, він стає мудрішим. Він знає, коли відкритися, а коли захиститися. Він розуміє різницю між допомогою і співзалежністю, між любов'ю і маніпуляцією. І, що найважливіше, він більше не боїться своєї тіні. Він знає, що в ньому живуть різні аспекти людської природи, і це нормально. Він може бути і співчутливим, і рішучим, і альтруїстичним, і здорово егоїстичним. Ця внутрішня повнота робить його менш вразливим до зовнішніх маніпуляцій і водночас більш ефективним у допомозі іншим. Можливо, читаючи це, ви впізнаєте себе або когось із близьких. Можливо, ви зараз перебуваєте в тих стосунках, які виснажують вас, але ви не можете з них вийти. Пам'ятайте, це не слабкість, це етап розвитку. Ваша чутливість – не вада, яку треба виправити, а дар, який потребує усвідомленого використання. Початок змін завжди в усвідомленні. Спробуйте чесно відповісти собі, що саме вас притягує в тих людях, які вас виснажують. Можливо, ви побачите в них риси, яких не дозволяєте собі. Можливо, зрозумієте, що ваше бажання їх врятувати насправді є способом уникнути роботи з власними потребами. Інтеграція тіні – це не боротьба з нею, а визнання її частиною себе. Це навчання жити з усією повнотою своєї людської природи, не соромлячись своїх потреб і не забуваючи про потреби інших. Це мистецтво бути одночасно відкритим і захищеним, турботливим і самодостатнім. А тепер згадайте, коли востаннє ви дозволяли собі просто бути, не давати, не рятувати, не підтримувати, а просто існувати, маючи право на власні емоції, потреби, бажання. Якщо така пауза здається вам неможливою або викликає почуття провини, це сигнал, що ваша тінь потребує уваги. Робота з тінню не означає стати егоїстом або байдужим до страждань інших. Навпаки, вона дозволяє стати більш ефективним у допомозі, адже ви діятимете не з позиції внутрішньої порожнечі, яку намагаєтеся заповнити через служіння іншим, а з позиції внутрішньої повноти, яка природно переливається назовні.
Психологи часто говорять про те, що ми притягуємо в своє життя людей, які допомагають нам вирішувати внутрішні конфлікти. Емоційний вампір у житті емпата – це не покарання, а можливість для росту. Ця людина приходить, щоб показати емпатові ті аспекти його особистості, які потребують інтеграції. Звичайно, це не означає, що потрібно терпіти токсичні стосунки заради духовного розвитку. Навпаки, справжній розвиток часто вимагає мужності сказати «досить» і піти. Але важливо розуміти, що просто втеча від проблеми не вирішує її. Якщо емпат не проробить внутрішню роботу, він притягнутиме схожі ситуації знову і знову. Як виглядає емпат, який завершив процес інтеграції тіні? Це людина, яка зберегла свою чутливість, але набула мудрості. Вона все ще глибоко переживає чужий біль, але не втрачається в ньому. Вона готова допомогти, але не за рахунок власного благополуччя. Вона здатна на глибокі емоційні зв'язки, але не плутає близькість з залежністю. Така людина випромінює особливу енергію, не десперати потребу в коханні, а внутрішню цілісність, яка природно притягує до себе здорових людей. Вона більше не сигналізує Всесвітові «я готова все віддати заради крихти уваги», а транслює «я маю що дати, але й знаю свою цінність». Цей перехід від розпорошеної жертовності до усвідомленої щедрості – це справжня трансформація. І хоча шлях до неї може бути болісним, результат вартий усіх зусиль. Емпат, який знає свою тінь і не боїться її, стає могутньою силою для добра у світі. Його допомога стає ефективнішою, його кохання глибшим, його присутність цілющою. Можливо, ви зараз думаєте, це все звучить красиво, але як це зробити практично? Почніть з малого. Навчіться помічати моменти, коли ви дієте не зі справжнього бажання допомогти, а з потреби бути потрібним. Спробуйте зробити паузу перед тим, як кинутися рятувати когось, і запитайте себе, чого я насправді хочу в цій ситуації? Практикуйте встановлення меж. Це не означає стати жорсткою людиною, це означає навчитися говорити «ні» з любов'ю. Ви можете співчувати комусь, не беручи на себе відповідальність за вирішення його проблем. Ви можете підтримати, не жертвуючи власним спокоєм. Найважливіше – навчіться прощати собі людськість. Ваші потреби не роблять вас поганою людиною. Ваше бажання бути коханим і цінованим – це не слабкість, а природна частина людської натури. Дозвольте собі мати ці потреби і знаходьте здорові способи їх задовольнити. Пам'ятайте, інтеграція тіні – це не разова подія, а процес на все життя.
Будуть моменти, коли ви знову піддастеся старим патернам, знову притягнете емоційного вампіра або самі поведетеся маніпулятивно. Це нормально. Важливо не досконалість, а усвідомленість і готовність вчитися на своїх помилках. З часом ви помітите, що ваше життя починає змінюватися. Люди, які раніше використовували вашу доброту, втрачають до вас інтерес або починають поважати ваші межі. Натомість з'являються ті, хто здатен на рівноправні стосунки, хто може не лише брати, а й давати. Ці зміни можуть спочатку лякати. Деякі люди звинуватять вас у тому, що ви стали егоїстичними або байдужими. Не дозволяйте цим звинуваченням збити вас із шляху. Часто найгучніше протестують саме ті, хто звик користуватися вашою безмежною поступливістю. Справжні друзі та близькі люди підтримають ваші зміни, навіть якщо спочатку не зрозуміють їх. Вони побачать, що ви стали щасливішими, більш збалансованими, і це їх порадує. А ті, хто намагатиметься повернути вас до старих патернів, лише підтвердять, що ваш шлях правильний. Чи готові ви розпочати цю внутрішню роботу? Чи готові подивитися в очі своїй тіні і сказати: «Я бачу тебе, я приймаю тебе, і тепер ми будемо працювати разом»? Поділіться своїми думками в коментарях. Можливо, ваш досвід допоможе іншим емпатам зрозуміти, що вони не самотні в цьому складному, але такому важливому процесі. Трансформація емпата – це не лише особиста історія. Це частина більш широкого процесу еволюції людської свідомості. У світі, де стільки болю і розділення, нам потрібні люди, здатні на справжнє співчуття. Але це співчуття має бути мудрим, усвідомленим, таким, що не виснажує того, хто його дарує. Емпат, який пройшов через інтеграцію своєї тіні, стає мостом між світами – світом емоцій і світом розуму, світом індивідуального і колективного, світом страждання і світом зцілення. Його присутність нагадує іншим про можливість бути одночасно сильним і чутливим, мудрим і співчутливим. Це високе покликання, але воно доступне кожному, хто готовий пройти шлях самопізнання. Ваша чутливість – не тягар, який треба нести, а скарб, який можна навчитися використовувати мудро. Ваші стосунки з емоційними вампірами – не прокляття, а уроки на шляху до цілісності. Дозвольте собі пройти цю трансформацію.
Дозвольте своїй тіні стати союзником, а не ворогом. І пам'ятайте, світ потребує не досконалих людей, а цілісних, людей, які знають і світло, і темряву в собі, і саме тому здатні бути справжніми провідниками до світла для інших. Якщо ви впізнали себе в цьому описі, знайте, ваш шлях не закінчився поразкою, він тільки починається, і попереду вас чекає не лише особисте щастя, а можливість стати тим, хто допоможе іншим знайти своє. Бо хіба не в цьому справжній сенс емпатії? Не в тому, щоб страждати разом з іншими, а в тому, щоб допомагати їм знаходити шлях до зцілення. Матеріал має просвітницький характер і не заміняє професійної психологічної допомоги. У разі серйозних емоційних труднощів обов'язково зверніться до кваліфікованого спеціаліста.